Дивний перепроживаємо період. Можливо, тільки я так його емоційно і тонко, чутливо сприймаю. Але, на мій превеликий жаль, те, що я спостерігаю більшим чином, окрім того, що я бачу фантастичне, красиве і завжди знаходжу все красиве в житті, є такий момент, котрий наразі м- викликає дуже багато суму, розчарувань і так далі. Це епоха дай. Більша частина людства вимагає, забирає, користує, віднімає. Дай, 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 дай. Як би це мало бути в природі? Є ті, котрі дають, є ті, котрі забирають. Правосторонній формат я беру, лівосторонній формат я даю. І тоді ви в балансі. Що спостерігаю я, і думаю, не тільки я, а ще й мої глядачі? Перекос. Більшою частиною всі хотять дай, і дуже мало тих, котрі готові, щирі, дають, віддають, діляться і є в балансі. Що важливо усвідомити? Якщо ви тільки берете, це перекос. Якщо ви тільки даєте, це перекос. Баланс може бути лише там, де є дай, дай і я даю. Якщо ви поглянете на наш сучасний світ, то подивитесь те, що дивитесь, і те, що спостерігаю я. Перекоси. Що важливо усвідомити? Якщо закінчаться ті, котрі дають, не будуть ті, котрі дають. Якщо закінчаться ті, котрі беруть, закінчаться ті, котрі беруть. Я закликаю вас до балансу. У кожної людини є завжди те, чим вона може, хоче в оригіналі е, щиро ділитися. Якщо це пекар, він пече. Якщо кондитер, він теж пече. І так далі, і так далі, в будь-якій професії. Коли у нас є велике наповнене, ми маємо ділитися. І тоді буде баланс. Я закликаю вас, як мінімум, задуматися над цим питанням. Замислитися над тим, беру я чи даю, даю я чи беру. І гратися в ці слова можна безкінечно. Беріть, давайте і любіть.